Краса таки врятує світ, а ще допоможе зібрати кошти для дітей, які втратили батьків і перебувають у дитячому містечку в селі Пилипець на Міжгірщині. Аби зацікавити ужгородців до благодійності, організували культурний захід про стиль та імідж.
Імідж може і працює, коли ви самостійно ним управляєте, або без вас, може не на користь вам. Стиль – це те, що ви можете собі виховати, навіть якщо у вас обмежені кошти. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як можна виглядати, як можна себе позиціонувати, маючи ті ресурси, з якими ми народилися, які є навколо нас. Щоб не склалася думка, що стиль – це дорого, стиліст – це дорого. На кожну професію є спеціалісти з різним бюджетом, які можуть допомогти людині просувати себе за рахунок зовнішнього вигляду. Для мене зовнішній вигляд та одяг – це інструмент, який підсилює тебе зсередини.
Секретами формування власного стилю, успішного іміджу, як гарно виглядати і презентувати себе у суспільстві, ділиться лекторка з Одеси. Проте корінна ужгородка каже, тому й радо відгукнулася на запрошення, адже це можливість долучитися до доброї справи і побувати в рідному місті.
Мої батьки тут це прожили життя, тато в цих краях народився, і для мене ця подія стала неймовірно важливою, тому я відразу на неї відгукнулася, попри всі плани, заходи, тому що нещодавно помер мій батько, і він був уродженцем з інтернату. І я розумію, наскільки важко дітям, в яких вже немає якоїсь частинки тіла, якоїсь частинки душі, яка би могла їм допомагати рости. Тому я би хотіла, щоб прикладом цього заходу люди почали більше допомагати таким дітям.
Майстер-клас зі стилю, концертні номери співаків, аукціон, розіграш призів та подарунки. Програма благодійного заходу цікава та насичена. Усе для того, аби зібрати кошти на потреби понад півсотні діток, які наразі перебувають у дитячому будинку.
Дітки в затишку попадають за зверненням служби у справах дітей, якщо це дітки вилучені з сімей або які втратили батьківську турботу, а також дітки, які були переміщені з зони бойових дій. Це можуть бути дітки, у яких немає батьків, є опікуни, або дітки переміщені так як дитячі будинки сімейного типу, переміщені інтернати або багатодітні мами з дітками. Ми намагаємось все ж таки не тільки надавати дітям проживання і харчування. Дітки також у нас можуть здобувати якусь додаткову освіту. Вони у нас навчаються англійської мови, IT, вони ходять в музичну школу, на футбол і так далі. Тому з потреб, які є такими більш предметними, це, як правило, канцелярія, побутова хімія, господарські витрати, ліки. Але окрім того, діток ми дуже часто возимо на різні екскурсії, це і в аквапарки, і в музеї, і в кінотеатри. Тому забезпечити їм дозвілля, дати можливість додаткової освіти – це також дуже важливо для них.
Це не перша і не остання ініціатива на підтримку дітей, запевняють організатори заходу. Кажуть, завжди знаходяться небайдужі люди, які відгукуються на подібні благодійні івенти.
Це чудовий дитячий будинок, який продовжує приймати діток, релокованих з прифронтових зон, які втратили своїх батьків або рідних на війні. І, на нашу думку, саме ця категорія дітей потребує особливої підтримки, особливої уваги. І ми сьогодні збираємося для того, щоб зібрати кошти на освітні ініціативи, освітні екскурсії та освітні заходи для цих дітей.
Майже 60 тисяч гривень вдалося зібрати під час благодійного заходу. Ці кошти допоможуть якісно покращити життя, розвиток і дозвілля вихованців дитячого будинку.